Благодійний фонд Дениса Парамонова передав, подарував центру надсучасне, надтехнологічне обладнання, без якого не повинна працювати жодна сучасна хірургічна клініка.
Наш центр уже на протязі 30 років надає допомогу пацієнтам з вродженими та набутими вадами серця. Завдяки нашому директору появилася кардіохірургія новонароджених, яка потім з часом переросла в кардіохірургію дорослих. Хочу подякувати благодійному фонду Дениса Парамонова за те, що нашому відділенню особисто подарували таку центральну станцію разом із кардіомонітором. Завдяки цій системі наші пацієнти, особливо післяопераційні, цілодобово знаходяться під наглядом чергових медичних сестер та також лікарів. Будь-яке порушення ритму, будь-яке підвищення артеріального тиску, все це зразу відображається в цій системі. І зразу медична сестра реагує, зразу реагує лікар.